Так, ну що ж, вітаю всіх, любі друзі, вітаю всіх, шановні глядачі, Космос у мікрофончика, і ми сьогодні будемо з вами виконувати нове завдання, наше нове доручення. Сьогодні у нас серія пов'язана з навантаженнями, тобто будемо працювати краном. У нас ось таке є, друзі, з вами завдання під назвою Оператор крана. Е, так, давайте подивимося, що тут потрібно зробити. Вже колись я це завдання проходив. Ну, коли це було? Коли це було? Проходив я його колись на клавіатурі. Ну, звісно, друзі, на трансмастері, як це не пройти це завдання, дуже цікаво і дуже, е, в першу чергу, приємно. Так, потрібно нам, ага, использовать манипулятор, чтобы собрать и упаковать бревна. Дополнительные задания. Оці дуже такі е, завдання цікаві. Не повредите свою или любую другую машину. Зірочку дають. Е, не сломайте ни одного деревянного забора. Також зірочка. І завершите испытание, не используя дип. Оце дуже, е, оце дуже, як на мене, друзі, важливо. Бачите, тут саме після ось таких завдань колись космос саме в кар'єрі і відмовився від блокіровок, від всього, чого тільки можна. Бо є тут і завдання, де не можна користуватися лебедкою, не можна, бачите, користуватися діфом. Ну, зараз ми подивимось, як впорається наш автомобільчик без діфа. І да, дуже тут потрібно філігранно всюди проїжджати, а надіюся, нам трансмастер допоможе. Все, друзі, наливаємо каву, сідаємо позручніше. Не забуваємо підтримати космос та україномовний контент. Поїхали. Так, трансмастер працює. Файно. Все файно, все топчик. Час у нас не обмежений. Можна скільки хочеш тут їхати. Давайте навіть поїдемо на задку. Подивимось, проїде чи цей лаптежник на задку без повного. Так, повний вже я побачив де. Нас цікавить лише, друзі, тут маніпулятор. Потрібно зібрати бревна і кудись їх підвести. Я вже не пам'ятаю куди. М-да, страшне і сумне тут. Всередині, начебто це якийсь двохтисячний рік. Навіть, як на мене, ферма дві тисячі одинадцять виглядає всередині набагато краще, ніж цей лаптежник. Жах. Але, якщо робиш ось так, прям ось тут вже дай. Ух ти, йому, як його ламає, дивіться. Зламало раму. А ну, проїде назад? Так, я вже бачу, нам потрібно якось стати, нам вже показують, як нам сюди стати.
Да, вахтежник ярий. Так, нам потрібно, ага, якось сюди і завернути сюди. Так, друзі, не можна також використовувати сигнал, бо попадуть ці заборчики. Ця механіка працює і в SnowRunner, і в MudRunner. Так, автомобіль ми м, запаркували. Давайте спробуємо його забрати. Так, ось наша стріла. Максимально обережно, щоб нічого не зламати. Наскільки мені пам'ятається, цифра п'ять. Ух ти, йома, піднімаю з трудом. Ну, по-перше, я... Це все діло в нас без лап. Бо я боюся, що лапа зачепить забор і воно попаде все на світ. Так, начебто в нас воно тут одне. Уважно дивимось. Так, друзі, тут всього лише воно одне. Невже? Все, тут більше немає. Можна звідси їхати. А ось куди їхати? Ага, ух ти йома, тепер нам потрібно розвернутися і заїхати туди. Ну, будемо робити все як по завданню. Заїжджати заднім ходом. Наскільки це було небезпечно, я майже її зачепив. Да, катаю автомобіль достойно.
Так, ось наша стріла. Або маніпулятор. Ну, це більше схоже на маніпулятор, е, ніж на стрілу. Так, начебто підходить. Воно тут одне. Так, друзі, тут воно одне. Ну і це означає, що можна їхати, а ось куди їхати. Ну, я не бачу тут ще, де якісь брьовни, не бачу. Давайте подивимось. Ага, все, нам потрібно переїхати сюди. Зрозуміло. Повертаємо праворуч і поїхали. Все-таки, все-таки їдемо на холостих. Вже ми тут нарили. Це єдине, друзі, що мені не подобається в MudRunner, що не можна прибрати ось ці е, зайві предмети. Тобто, ну, як це робиться в SnowRunner. Ага, так, воно нам туди їхати. О, він ледве вискочив. Так, тяжко, тяжко, друзі, на задньому, на задку тяжкувато, але Так, воно біля нашого ЗАЗ. На одній з серії е, був на стрім, я показував, що там знаходиться е, під цією машиною, як там влаштовано ці кардани. Дуже там реалістично зроблено, насправді дуже реалістично. Паша не заїде. Кажуть, тут від того забора. Ага, нам потрібно максимально. Так, є, парковка в нас є. Не знаю, спробуємо одразу два. Важкувато. Так, є.
Так, і тепер нам, друзі, потрібно доїхати якось сюди. Ну, поїхали, спробуємо. Да, якщо б, можливо, тут були дзеркала, то можна було кататися з величезним задоволенням, як в SnowRunner від першого обличчя. Зараз у нас, начебто, у нас зацепчик буде ярий, тому можна їхати прямо на задку дуже-дуже сміливо. Ну, перевернеться він навряд чи. Застрягне він також навряд чи. Єдине, чого вони не зробили, що можна було кудись прям проїхати. Так, ну ось і все, друзі, завдання наше завершено. тринадцять хвилин. Витратили двадцять п'ять літрів пального і проїхали чотириста метрів. Найкращий час дев'ять хвилин. Е, ну, скоріш за все, це колись я проходив, друзі, на повному це було. І, да, і, напевно, на клавіатурі. Ось таке у нас було завдання. Ми вже з вами зустрінемось в наступній серії MudRunner. Зараз я покажу, яке буде завдання. І навряд чи воно буде маленьке. Наступна наша буде серія під назвою «Доставка». Зверніть увагу, тут же в нас е, попередня спроба була тридцять хвилин. Тобто серія буде не маленька. Звісно ж, е, будемо чекати. Всім, друзі, до нових зустрічей. З вами був, як звичайно, Космос. Всім чао, какао і всім па-па.